Маркіян, як і Тарас, заслуговує на височінь. Сьогодні у Львові презентували проект пам'ятника, який хочуть спорудити до 200-ліття священика, поета та культурно-громадського діяча Маркіяна Шашкевича. Автор ескізу вважає, що меморіал має нагадувати монумент Тарасові Шевченку в Каневі. Шашкевича в мініатюрі бачила Юлія Роїк.
Навпроти села Підлисся Золочівського району є Біла гора, яку ще називають Маркіяновою. У першу неділю серпня українці сходять на гору, де до століття Шашкевича встановили Великий хрест. Мав би тут бути і храм, і будинок просвіти та табори вишколу молоді. Однак усі плани знищила війна. Залишився лише хрест, а тепер тут хочуть спорудити великий меморіал, центральною постаттю якого був би голос відродження 19 століття Маркіян Шашкевич. Наразі пам'ятник є лише в ескізі. Його розробив земляк поета, архітектор Ярослав Климовський.
Якщо творити славу і пам'ять Маркіянові Шашкевичу, то це має бути високо, творчо потужно, неповторно. Це має бути так, як це зроблено уже в Каневі, я говорю про Тараса Шевченка, як там зроблений меморіал. Я так собі бачу, тому що Маркіян і Тарас – це є постаті одного часу, одної величини.
Висота пам'ятника сягатиме 12 метрів, отож він виднітиметься здалеку. Нижня частина меморіалу нагадує арку, розміщену на колонах. Верхня за основу має зірку, на якій і стоїть фігура галицького священника. Власне, Маркіян Шашкевич на пам'ятнику зображений як душпастер, хоч характеризують його і як поета, і як етнографа та громадського діяча. Над головою лідера Руської трійці корона, символ руського воїнства. У руках книга.
Вчіться, думайте, читайте, думайте по-українськи. Це робив Маркіян Шашкевич.
Поки що на пам'ятник хрещеному батькові русалки Дністрової коштів нема. З будь-якого бюджету ініціатори його спорудження допомоги не чекають. Свій до свого по своє має йти у цій справі, вважає Ярослав Климовський.
Кошти ми даємо. Якщо кошти дають за нас, ну то відбувається не наша програма. Я заявляю нашу українську програму. Кошти дають українці. В бюджеті немає коштів. Ніхто на ці справи не дає. Є закон про те, що не можна використовувати бюджетні кошти на такі речі. Але якщо українці будуть мати потребу духовну зробити таку велич національну, то питання коштів не стане.
6 листопада святкуватимуть 200-літній ювілей Маркіяна Шашкевича. Досі не відреставрували ні музей-садибу, ні дороги у Підлиссі, куди, напевно, з'їдуться гості. Однак люди не псують собі цим святковий настрій. І вже цієї суботи у селі відбудеться фестиваль на честь народного будителя.